Дальше.
Давай быстрее.
Так красиво получится в тебе.
Ти там набігався, тут ти не бігаєш.
Я десь сто шістдесят, сто шістдесят, я дальше.
Все, вийшов. Бери, сідай, Даня, быстрее. Сідай, Даня.
Ну, то, що я не то. Так, ще що у мене є?
Даня, йди. Дань, забирай.
Дишлюк, підпригни, Дишлюк.
Давай виходимо вище до воротаря, Тьом.
Влад! Влад! Влад!
М, Як це воно?
Давай підходим.
Давай на ту сторону, Бодя м'яч під контроль!
Ну, це теж ці. Це теж гонки для рулі.
Давай, не дай! Ну, переверни!
А руль скільки гігабайт займає?
Руль?
Да.
Ноль.
А.
Просто підключаєш руль, там внешний цей роз'єм і все.
По-любому його скачувати надо.
Скачувати руль.
Даня!
Да. А ти як його получив?
Ну, купив.
Скачав.
Я його купив.
Бодька, давай, не спіши, Бодь,
Виходим.
Я його взяв, купив, підключив.
не спіши!
Макс, іди вперед.
І даже скачався.
Долб.
Ну ти ще в ігрі, потім скачав.
Що скачати?
Ну ти купив руль за деньги, да?
Іди, іди.
І потім він, і потім він за це скачувався, як люба ігра.
Да.
Нікіт, Нікіт.
Коли ти купляєш ігру за деньги, вона
Павло!
Нікіт.
скачується.
Нікіта!
Ну да.
Павло!
Центральний захисник.
Нікіта!
Саша, за голови.
Чи ти його просто ма... ма... продуктах купив? Що ти кажеш?
Ну ти вийшов пішком походить.
Я не понимаю. Типа ти їх слухаєш, да? А? Типа ти їх слухаєш, да? Да. То, що вони кричать, і ти нічого не розумієш, а ти кажеш, да?
Нікіта!
Давай, кутовий, Влад.
Нікіт! Ваня!
Я даже не чую, що я кажу.
Ти що, хочеш?
Назар.
Ну да, я так само грав.
Назар Загородько і Саша. За, Саша сюди. Тьома, Тьома.
Та ну в мене ще є.
До ворот, до ворот. Да, тут.
Давай швидше!
Е, Влад.
Давай, давай не є!
А що це Корса? Точно.
Нікіта, відпочивай.
А це тако.
Даня на м'яч!
Це гонки, короче.
Атакуй! Атакуй! Да! Достань ліва ножка, нічого, молодець, все добре.
Є дві версії, тільки я одну удалив, бо вон- вона чогось руль не робить.
Саша.
Я там включив режим руля в настройках тої гри і не сработало.
Хорош, хорош, хорош.
Играй, Юра!
І Даня, до м'яча.
Ваня є! А куди це? Переверни на Левчука. Играй, играй, играй!
Давай, вставай.
Левчук є, ширше Левчук піди!
Заряд закінчив.
Як ти вообще на рулі граєш?
Бодя, дай йому, достань, Бодька!
Я це один раз грав на руль на рулі, там
Да.
Атакуй, сам атакуй!
чуть-чуть поворачуєш, тебе сразу в дрифт якийсь дванадцять машин.
Та м, у мене так само Forza Horizon.
Простріл! Да, молодець, нічого!
Як там їздити?
Я, ну, у мене легко. Ну я там е, в настройках зробив менше сенсу.
Я колись у Вадима просто грав на рулі, там так машина, там я чуть-чуть поворачую, вона вже якось заноситься, назад це повертає.
Загородько, ти де граєш? Ти де граєш? Що тут? Ти центральний захисник. Назар, штрафній, ти центральний захисник.
Та у Вадима ще якісь імбові тачки. У мене дуже імбовий. У мене там Бугаті є, Мерседес імбовий, Гелік є. Імбовий.
Ну, Мерседес сюди, коли кажете, треба продати.
Чого?
Бити, Дишлюк!
Нікіт, цепляйся.
Ну, взагалі я согласен, він дуже медленний.
Ще!
Мерседеса не буде.
Ну він для бездорожжя. Ну я хай буде він в мене.
О.
У мене ще є якийсь старий Жигуль, який неплохо так розганяється.
Е, там футболку якусь надо більше другу, бо я кожен польові відбиваю.
Ну, я не пам'ятаю, десь двісті чимось. І в мене, кстати, максимальна скорость була десь чотириста тридцять дві.
Вперед, Влад.
Ну, на одному там мустангі.
Даня!
І в мене ще є.
Даня! Даня!
Тільки що білом, чисто білий відкрив руками.
Влад, Тьома, центральний. Високо граєш, високо.
Ну я бібіку
Бери, вперед! Вперед, Тьом!
Надо отак от зробити.
Біжи, Макс, давай, Макс, виходим! Виходим, Макс, Влад!
На бойці?
І вони тут
Зустрічай!
Щоб я м'ячі
Бодя!
Тьома, зустрічай!
забрав, да? Ви брали, а я збирав?
Рухайся!
М'ячик, м'ячик на базу здаємо.
Це типу пароль.
І дай Демі! Раз, два!
Давай в корзину закидаємо. Та треба
Добре, Кирюх.
Бити, Ваня!
Я закидаю.
Пішли отсюда.
Давай, давай! Дема, бери м'яч!
Просто нормально. Я хоч школу. Покладіть м'ячі.
Ваня, де до мене?
Да Діма.
За Ваню.
О боже, я снайпер.
Куди ти йдеш, Загородько? От куди ти йдеш? Ти центральний захисник.
А, боже. Та не чіпай.
Іди, Тьом.
Заспокойся, Міша.
Помилиться, йди!
Просто покладіть.
Грай!
Ще йди!
А де ще один м'яч? Де ще один м'яч?
Дай, дай, Ань, дай, Ані!
Да Діма, поклади.
Аня, по ходу!
Степанчука.
Да, по ходу!
Степанчука.
Ну!
Мартиняка.
Раз, два!
Макс, іди сюди, Макс. Макс, іди сюди.
Аня, молодець, Аня!
Ні-ні-ні, ти не граєш, Макс. Петр, іди сюди. Ти граєш.
Вітя, зав'яжи шнурки. Іди, я зав'яжу тебе.
Іди, Нікіт, іди!
Дай Тьомі головою на Саню!
Іди, Нікіт!
Бодя справа! Куда ти летиш?
Загородько!
Ні, назад! Дай передачу!
Центральний захисник.
Зараз. Холод, холод,
Там Роналду.
там Роналду.
Постав ногу нормально, дивись на ногу.
Там Роналду сімерка. А це не та дівка, проти якої ми колись грали?
Грай, Левчук, достань!
Ми зараз я не знаю там.
Де? Де?
Передача! Молодець! Діма, молодець, Дім!
Будемо, якщо ми виграємо.
Ой, там ще гол надо. Юрчик, іди до мене, лівого захисника. Да.
О! Там же девка.
Дай. Влад, Влад.
Коли мене скільки ще?
Рука. Давай, бери. Диви, Нікі, ти дивишся.
Тебе не надо.
Та, штрафний. Влад, до ворота йди.
Це я виключився, блін, виходить.
Тьома.
В одному матчі виграли чотири чотири нуль, в одному матчі виграли, в одному матчі проіграли сім нуль.
Ідіть до вратаря, до вратаря.
чотири нуль вони виграли? Я ті.
вісім, шість, чотирнадцять, десь чотирнадцять п'ятнадцять граємо. Бо вісім, виходить, я випадково нажав, воно потухло, блін, типу, потім по...
Я понял, дякую.
Давай.
Бери руки.
Ні, яке? Зараз ми проти нього будемо.
Що, що?
Чи проти Бердичева?
Іди, помилиться, йди.
А який що?
Виходь. Зустрічай, Тьома.
Вроді. А ми посидимо, да?
Да.
Давай, Ваня!
А хто у нас полузащитник?
Даня!
Тут захисники.
Блін.
Захисники. В груповому етапі немає серії пенальті.
Тьома! Тьома!
Це в фіналі є?
Га?
А в фіналі є?
Тут нема фіналу.
Нет, ти граєш, Тьом.
Тут всі будуть грати по колу.
Що таке? Ти граєш, Тьом. Тьома, грай же.
Аня є, Ваня, Аня є!
По колу в групі, а потім в, груп... в груповому етапі, якщо займаєш перше, друге місце, граєш за... граєш за місця від першого по четверте.
Який рахунок?
Якщо займаєш третє місце, граєш за місця від п'ятого по сьоме.
Давай.
Влад, давай.
Я хочу, е, там є Донбас, там де ми один один.
Це ми там і будемо.
Що?
Давай, Влад.
Це ми там і будемо?
Гру знімає, веде пряму трансляцію.
О!
Де до мене?
Гол.
Це Козятин.
Іди, Нікіт, іди!
Місто Козя... З міста Козятина, по-моєму, здається.
Іди ще, помилиться, підходьте!
Леве Козятин, з міста Козятин.
Переведи! Середина! Працюй!
Ой, які будуть
І дай на дальню! Дай на дальню!
Даня, йди сюди, дай! Дай!
Ну ти чув чи ні?
Даня!
Я тобі тільки що два рази сказав, хто це.
Даня, іди сюди!
Хто це? Візьми уважно.
Я тобі тут що казав?
Але нам треба узнати, що ми можемо.
Влад, до м'яча, Влад!
Що, що?
Мені десять.
Що непонятно.
А чого ти не
Менше слухай.
Іди ще, іди до воротаря, Тьом!
Ні, я буду понятно.
Взяв гроші.
Іди, Макс!
Ні, ви ж приїхали грати, а не домовлятися. Це вже, це вже як повезе. Може, от якщо заб'є Бердичев вам більше, вже буде Коростишів грати за...
Якщо вони на менше трьох заб'ють, то ми ще будемо гуляти.
Та йома.
То ви так і так будете грати.
Чому вони такі маленькі?
Просто що місця річ... Місця...
Скільки нам ще й...
Ще три ігри вам треба відіграти.
Ну що, ми тоді хоча б у нас був шанс на друге місце.
Та забивайте більше.
Тобто, якщо вони нам, якщо вони нам заб'ють е, менше трьох, то ми будемо за місця вже грати.
Ви так і так граєте за місця.
Іди, Макс!
На цьому турнірі, на будь-якому турнірі є місця.
Макс, до м'яча!
Ну.
А я такий... Я думав, там гол. Там того пацана просто обкрутило.
Тихо, йде.
От перчатки треба. Микола Іванович, тепер там е, перчатки треба, щоб руки потіли. То що, то що...
Та не то, що руки, він просто розслабленими руками ловить м'ячі. М'яч, удар летить сильно, людина розслабляє руки і получається, і получається що? Получається, в розслаблені руки летить, а рука не жде такого удару, і получається біль, вивихи рук, вибиті пальці, все получається.
Абракадабра. Абракадабра.
Коли людина чекає, воротар розуміє, що треба.
Чому я перший не Вон там.
А де всі наші? Нам обратно туди надо.
То не треба. Це буду лиця така.
Давай, під...
Або як Захарові наступлять.
Влад, давай!
Удари на лицо Бердичева такі удари сильні, ти просто.
М'яч!
Ти бачиш, оце буде. А зараз буде ще одна гра.
Іди туди зараз.